Так, настраємо нашу боронку, виставляємо на самий щадящий режим, ну майже на самий щадящий, на передостанній, щоб не пошкодити наші сходи. Так, ось так воно буде. Видно, не видно. Ну, зараз у відео покажу. Ось, виходить, в передостанній режим ставимо. Тут ще у нас є раз, два, три, сюди і в цьому п'ять режимів. Всі секції налаштуємо і гайда в поле. Все, от і ми прийшли до пшенички. Пшеничка до нас йти не хотіла. Прилетіли ми сюди. А пшеничка гарна така. Хороша пшеничка. Глянемо зараз, як буде наша боронка працювати. Пилюка страшне. Ой, корочку гарно розбиває. Так, друзі, порівняйте. Ось до боронування. Дивіться, яка корка після дощу, яка висохша. Це до. А ось дивіться після. Як хорошо розбиває корочку. Тому це для тих скептиків, які кажуть, що штригельна борона — це безтолковий агрегат. Нічого подобного. Ви гля-, ви гляньте, як корочку розбиває. От чим ви ще так зробите? Плюс пожнивні рештки, ще залишки розтягує, щоб воно не мішало всходам, вичісує ниточку. То, що треба зараз для всходів, то, що треба. Трошки вітерець, напевно, нічого не чути, що я тут лялякаю, розповідаю. Так, зараз попробую ще на телефон фото зробити.
Класно вона працює, реально. Вичісує так хорошо. Ось. Ну, бур'янів, бур'янів ще особо нема, але видно вже чуть-чуть в деяких місцях є, проростає, так воно ниточку реально витягує, дуже класно вичісує. От. І корочку дуже класно розбиває. Ось можете побачити. До і після. Борона класна. Такий бюджетний, класний варіант, щоб збільшити врожай. Е, боротьба з буряном, збереження вологи, нагадаю. От, вичісування ниточки. Підійде практично по всім культурам. І горизонт дуже класно тримає за рахунок чотирьох коліс.